Сьогодні ми раді поділитися з вами незабутнім святом для дітей у кінно-спортивному клубі "Аріон". Цей день був наповнений радістю та посмішками маленьких гостей. Діти мали можливість познайомитися з чарівними кіньми, погладити їх та дізнатися більше про ці граціозні тварини. Вони з захопленням годували коней цукром, яблуками та морквою, вчилися доглядати за ними під керівництвом досвідчених інструкторів. Цей досвід став не лише пізнавальним, але й дуже приємним для малечі. Але це ще не все. На дітей також чекав яскравий аквагрим, який перетворив їх на казкових героїв. Багато дітлахів з радістю приміряли нові образи, додаючи до свята ще більше кольорів і радості. Після аквагриму малеча могла спробувати себе в ролі справжніх доглядачів коней. Цей контакт з кіньми залишив у дітях яскраві враження. І, звісно, не обійшлося без катання на конях. Діти отримали можливість покататися верхи, що принесло їм море позитивних емоцій. Посмішки, радість і щасливі обличчя малечі стали справжнім підтвердженням того, що цей день залишиться в їхніх серцях назавжди. Дякуємо всім, хто взяв участь у цьому чудовому святі. Разом ми робимо світ яскравішим для дітей.
Вам сподобалось? Слава Україні! Молодці!